Привіт, друзі! Я Іскорка, звичайнісінький дракончик. Хочу поділитися з вами однією думкою. Сиджу ось тут, на улюбленій гілочці, і думаю. Знаєте, як круто, коли тебе називають на ім'я? Це ніби кажуть: "Привіт, Іскорко, я тебе бачу, я знаю, що ти тут". Якось я зустрів мудрого дідуся дракона, і він пояснив мені одну важливу річ. Він сказав, що найважливіше для будь-якої людини – це чути своє ім'я. Це ніби найприємніша музика для її вух. І він мав рацію. Коли ви звертаєтеся до когось на ім'я, це як магічний жест. Він робить спілкування більш особистим, відкритим і щирим. Адже ім'я – це частина нас, і коли ви його використовуєте, ви показуєте свою повагу. Тому, щоб потоваришувати, починайте з малого, запам'ятайте ім'я. Бувайте, друзі! Зустрінемося на наступних уроках і не забувайте звертатися до друзів на ім'я.